Припустимо, у вас офлайн-магазин, попри який класично протягом дня проходить сотня людей. Якась частинка з них зайшла. Що робить таргет? Таргет робить так, щоб попри ваш магазин проходили не сотня людей, а тисяча. Збільшуючи бюджети, це може бути і сто тисяч людей, і п'ятдесят, в когось це п'ять тисяч, в когось навіть, якщо малесенькі бюджети, але вже збільшується кількість людей, які дізнаються і пройдуть повз е, ваш магазин, навіть п'ятсот. Це вже більше, ніж те, що відбувається органічно. Креатив – це те, що зачіпає людей. В офлайн-магазині по аналогії це є наш фасад, вивіски, можливо, теж якісь рекламні там оголошення, можливо, якісь там пропозиції. Чому важлива сторінка і чому важливе наповнення і комунікація в Директі. Бо інколи, коли ти там запитуєш про якийсь розмір, а тобі кажуть, ну йди подивись, там на сторінці є. Ну, типу, або так само, якби вам в офлайн-магазині сказали, ну йди подивись, там же висить, що не видно. Таргет в переважній більшості, правильному розумінні, він є для того, щоб вашу рекламу побачила максимально велика кількість зацікавлених людей і пройшла попри вашу сторінку. Але кожен з етапів впливає на результат, який ми з цього отримаємо.